Хочу показати, як я роблю колажі. Сьогодні працюємо з додатком VN. Отже, натискаємо ми на плюсик, створюємо новий проєкт і обираємо відео, з якими будемо працювати. Бажано, щоб ці відео були зняті горизонтально, тоді нам краще буде з ними і легше працювати. Також мої відео зняті в різних крупностях. Тут два крупних кадри і один дальній кадр. Перше, що я роблю, показую просто покроково повністю створення колажа. Натискаю на фільтри і обираю той фільтр, з яким я буду працювати, і застосовую його до всіх. Тут можна підкоригувати кожен параметр, наприклад, там додати насиченості, якщо це страва, додати соковитості. І натискаємо «Застосувати до всіх». Наступне ми вимикаємо звук. Ось наші відео. І в кінці ми видаляємо емблему VN. Є. Далі ми зупиняємось на першому відео. До речі, ще швидкість. Я завжди сповільнюю всі відео на 0,7. Знімаю я в 4К 60 кадрів на секунду. Якщо ви знімаєте в 30 кадрів на секунду, то такі відео сповільнювати не можна. Натискаємо швидкість, стандартно, і редагуємо її на 0,7, застосовуємо до всіх. І далі ми переходимо до створення вже самого колажу. Переходимо сюди ще наверх, натискаємо 9 на 16 формат. Є. І беремо наше відео, прогортуємо в кінець і натискаємо ось цю останню кнопочку нагору. І знову беремо відео, яке внизу, і натискаємо нагору. Зараз вони у нас всі в одній площині, один під одним. Ми їх розташовуємо так, щоб це було красиво. Беремо це вниз, ставимо, наприклад. Це беремо вгору. Дівчину залишаємо посередині. Якщо ми увімкнемо, то позаду ми побачимо фон, він трошки відволікає. Нам потрібно його замінити на білий, на чорний, на ваше бажання. Натискаємо фон, колір і обираємо чорний. Обрали. Ось що у нас виходить. Звук на верхніх відео не вимкнувся. Ми його вимикаємо, застосувати до всіх. Так, дивимось.
Так, є. Далі я бачу, що наші відео по довжині різні. Підправляємо, щоб вони були однакові по довжині, і видаляємо ось це пусте в кінці. Підправили. Наступним кроком я хочу їх збільшити, щоб ось ці полосочки у нас чорні були мінімальні. Отже, я натискаю на нижнє відео і роздвигаю його в сторону пальчиками. І натискаю на верхнє, роздвигаю його теж в сторону пальчиками. Дивимось так, щоб у нас була тоненька, красива полосочка. Є. Передивляємось. Все, далі ви можете додати звук до цього відео, або ж зберегти так і додати звук уже в галереї. Вірніше, при публікації.